Друзі, усім привіт! Сьогодні ми знаходимося біля будинку за адресою вулиця Прирічна, 19. Сюди нас запросили місцеві мешканці, щоб показати комунальні проблеми, які турбують їх уже не перший рік. Зокрема, це незадовільний стан електрощитової, труб в підвалі, а також дорожнього покриття біля будинку. Зараз ми поспілкуємося з місцевими мешканцями, вони все розкажуть нам більш детально.
Четвертая парадная есть свет, а идет дальше третье, второе и первое, там света вообще нету. Куда ни звонили, говорят, вызывайте Киевэнерго, пусть они вам делают.
В подвале порвали трубы. И вся вода шла в воду, пока мы, то есть в подвал, пока мы не обратились все в ЖЭК.
Ходили в подвал, спускались, а там такие трубы, это ужас.
Да, пожалуйста.
Такая коррозия, что там некоторые трубы вообще уже.
Уже прогнили, дотронешься, что у нас одно время сделали ремонт в нашем подъезде до пятого этажа. Шестой, седьмой, восьмой этаж ремонта не делаются. Заходишь на наш этаж, извините, у нас стены такие гадкие, плеваться хочется.
Молода. Куди звернутися, щоб ці дирки заробили? У мене інфаркт скоро буде. Кого? Оці дирки. Мені плохо.
Внутридомовая территория дороги, все разбиты.
Ми зараз
Каждый год латают дырки, и потом опять эти дырки выбивают.
Ну ви ж зрозуміли, вони не схотіли робити такий ямковий ремонт, бо вони вважають, що це вже не допоможе.
З нашого під'їзду всі звертаються. Горить світло рік. Повністю з 9 по 5, по перший під'їзд. Місяць назад мене з'єднали з головою нашої оболонської адміністрації. Я з ним поспілкувалася. Він сказав, ідіть до керуючої компанії, звертайтеся.
А він не може цього зробити, ні?
Не може.
А, дивно.
На нього я писала звернення, теж до нього приходили, воно, ви знаєте, куди адресується.
Ага. Да, я знаю.
Світло як горіло і в період економії, так і горить. І що переходив до мене електрик, надали мені три відповіді. В зв'язку з тим, що 2 роки назад було неправильно закуплене реле, і коштів у них в бюджеті їхньому немає, не дивлячись на те, що вони підвищують нам весь час утримання будинку. А це в утриманні будинку, хто не знає, підіть до них і візьмете освітлення під'їздів, горищ, будинків, вони нам там вставляють дуже красиву графу. І ми рік платимо за це, і не можна нічого добитися.
Ви подивіться, які страшні провода. І ось з цієї сторони. Да, і ось тут таке замикання, і тут таке зимою воніще стоїть від того угару, що наче хтось горить. Тут біжать дуже люди з ліфта, боже, ви не горите, отаке тут твориться. Дворники тут не миють, не замітають, тут грязіще в нас.
Я можу дати вам протокол, дати документи задля того, щоб ви самі обрали свою ініціативну групу з кожного парадного. Потім пишеться заява, ну, звернення на керуючу компанію, на ЖЕК, на департамент житлово-комунальної інфраструктури про те, що в вашому будинку є ініціативна група, якій мешканці будинку доручили право, ну, дали право писати всі звернення від імені там мешканців будинку. Є ще така програма, да, є такий проєкт рішення Київської міської ради про уповноважену особу.
Від будинку обирається одна людина, яка буде представляти інтереси мешканців. Ми направили звернення, прийшла відповідь. Я вам цю відповідь всім скинула, всі подивилися. Якщо є якісь там питання, там заперечення, пропозиції, да, всі дружньо написали. Ми це врахували.
Ми звертаємось до Київської міської державної адміністрації та Оболонської районної державної адміністрації, аби ви дослухались до проблем мешканців, дослідили стан електрощитових, інженерних мереж водопостачання, а також асфальтового покриття на прибудинковій території будинку та вжили відповідних заходів, а також включили ці роботи до переліку робіт для здійснення капітальних ремонтів.